І хотів би розпочати з дуже гарячої новини. Сталося так, що відбувся ексцес після того, як Ізраїль та Іран офіційно заявили про припинення вогню. Ексцес заключається в тому, що одна із ракет Ірану, як сказав Іран сам, помилково полетіла до Ізраїлю, Ізраїль її збив. Ну, відразу там міністр фінансів і міністр оборони Ізраїлю сказали, що Тегерану буде дуже погано, і підняли у повітря винищувачі і полетіли бомбити Тегеран знову. Хоча Трамп попередньо оголосив, що досягнуто домовленості, і от він Fox News давав щойно коментар і сказав: Іран та Ізраїль борються так довго і жорстоко, що вони не знають, що роблять. Я цитую дослівно Трампа, і Fox News опублікував відповідне відео у себе, і воно вже є, воно гуляє мережею, і він закликав Трамп Ізраїль не скидати бомби, він закликав Бібі зупинитися, Бібі стоп, він пише. Ну і також він щойно повідомив, поки ми з тобою спілкуємося, Ізраїль не збирається атакувати Іран, усі літаки розвернуться та вирушать додому. Ніхто не постраждає. Це повідомлення в першу чергу опублікували наближені до арабського світу телеграм-канали, ну, зокрема Clash Report, бо вони підсвічують загалом більше Тегеран, це помітно неозброєним оком, ну, така справа, всі ЗМІ когось там підтримують або ні. Я, власне, хотів і тебе розпитати, чого нам очікувати далі? Бо я скажу свою думку, я не бачу перспективи там відновлення повноцінних бойових дій. Ну, а ти скажеш свою.
Мені найбільше сподобалося це «Бібі стоп». <laughs> Просто навіть звучить так цікаво. Але дійсно виглядало так, що Трамп був дуже роздратованим. Він, в принципі, експресивний, але цього разу він прям виглядав розлюченим, коли відповідав на питання кореспондента. Та я також не бачу перспектив розвитку цього конфлікту зараз, тому що, глобально кажучи, ну які там є варіанти, щоб ця війна просувалась далі? Розпочати наземну операцію? Ну вони не зможуть зараз це зробити. Це потрібен контингент, де будуть США, Ізраїль, союзники. Контингент десь, ну, навскидку, від 400 тисяч людей відправити потрібно в Іран. Ну, величезна країна, 90 мільйонів населення. Бог зна, скільки там в квірі людей, від 200 тисяч, а то й більше, плюс регулярна армія, ці всі справи. Тобто, ну, це надзвичайно складна історія, довготривала, щоб це все зібрати, організувати, відправити туди, місяці підуть. Спробувати зробити там державний переворот, ну, давайте поміркуємо, як воно буде виглядати. Наприклад, вбивають аятолу Хаменеї. Утворюється або вакуум влади, або приходить хтось з його наступників. Звісно, квір залишається при владі і підтримує нового лідера, тому що, ну, вони мають величезну владу в країні.
Угу.
Якщо навіть спробують створити альтернативний уряд, це розпочне громадянську війну в країні. А тут ще й включаться і іранські азербайджанці, і курди, і багато різних етносів, які проживають на території Ірану, тому що варто пам'ятати, що Іран – це не мононаціональна країна, так, 60% це в Ірані проживають це безпосередньо перси, але це 60%, 40% це інші етнічні групи, у яких дуже багато є амбіцій до того, щоб здобути свою незалежність.
Угу.
І от тільки ця централізована влада падає, відбувається ефект домино. Всі хапаються за зброю і починають здобувати. Ну, курди такі: о, ну нарешті ми створимо Курдистан. Іранські азербайджанці такі: о, а ми хочемо до Азербайджану приєднатись. І понеслася ця вся історія. Не виходило у Штатів ніколи провести це якісно. Ну, давайте говорити відверто. Маємо кейс з Іраком, який, ну, абсолютно провальний. Маємо кейс з Ліваном, який, ну, там, з Ліваном, господи, з Лівією, перепрошую. З Лівією абсолютно провальний кейс. Сирія – це взагалі цілком і повністю провина Сполучених Штатів Америки. Тому що по факту саме їх дії привели режим Башара Асада до влади в Сирії. Ірак, ну, прибрали вони тоді цього, господи, Саддама Хусейна. Чи, стоп, я плутаю Саддама Хусейна і Бен Ладена постійно.
Це правильно.
Да, Хусейн, вже, да? Саддам Хусейн.
Так, так.
Чомусь я його з Бен Ладеном постійно путаю, не знаю чому.
Ні, це різні люди, да, це абсолютно.
<laughs> Да, ну, я знаю, то Аль-Каїда, це Ірак і так далі.
Да.
Чим це?
Ніхто не сумнівається в твоїй обізнаності, я просто скажу два слова, що хто нас слухає, дуже багато інформації, Максим багато коментує, тому все окей, друже.
І виходить, ну, в Штатах таки трошки розуміють, що простого виходу з цієї війни немає.
Угу.
Продовжуватися такі ракетні удари вони не можуть вічно.
Угу.
Бо скільки б вони не продовжились, це не призведе до капітуляції Ірану. Це так не працює. Тобто треба буде або ядеркою лупанути, або наземну операцію розпочати, або спробувати державний переворот. А державний переворот – це, ну, те, що я казав, громадянська війна, нестабільність в регіоні, зростання цін на нафту. І оце все. Іран надзвичайно важлива країна в регіоні. Надзвичайно важлива. І тому Штати будуть робити все, щоб спробувати з ними домовитись. Бо для того, щоб там провести м'який перезапуск влади без громадянської війни і дестабілізації економіки, політичної ситуації в світі, на це підуть роки, якщо не десятиліття. Це потрібно розуміти. Тому іншого варіанту завершення цієї війни я й не бачив з самого початку. Тому я сперечався багато з ким, хто мені розповідав. Мене навіть антисемітом називали, тому що я казав, що не буде капітуляції Ірану. Кажу, ти просто євреїв не любиш, і я такий, у якого дідуся Мойсей звали, такий, ну добрий вечір.
Просто, ну, я не бачив об'єктивних чинників. Це, очевидно, були висновки зроблені там під впливом емоцій у багатьох експертів, у багатьох журналістів, які там казали, ну все, ось завтра, післязавтра Іран капітулює. Тому все виглядає таким чином, як воно і мало виглядати. Єдині незадоволені в цій ситуації ізраїльтяни, я вважаю. Тому що, по факту, Іран задоволений. Бо, ну, вони так відмазались малою кров'ю, скажімо. Вони побачили прогалини в своїй системі безпеки, над якими вони будуть працювати. Вони отримали можливість відновити своїх сателітів, десь, ну, підійти, провести роботу над помилками, умовно кажучи. Швидше за все, вони не дуже сильного удару зазнали по своїй ядерній програмі, бо, як свідчать звіти МАГАТЕ, немає підвищення радіоактивного рівня в атмосфері.
Саме так. Так.
А як же це так? Якщо ми ж всі бачили ці вибухи, там гриб такий величезний був. А як же це так? Такі вибухи, такі бомбардування ядерних об'єктів штатами, а викиди радіаційних елементів немає в атмосферу. А чи були вони там взагалі? Чи знаєте, чи була...
Ну, Джей Ді Венс каже, вони їх дуже глибоко похоронили.
Ну, да. <laughs>
Да, Максиме, в мене до тебе запитання таке буде. Я, ну, скажу відверто, зловив зараз твою таку лінію, яку ти проводив ще, ну, можна сказати, з часів Рейгана, як мінімум, да, коли він безпосередньо втручався до стабілізації Ормузької протоки, коли її там вперше почали блокувати. Іранці, до речі, хотіли це зробити далі, буря пустелі і так далі. Це все, ну, дійсно такі, знаєш, маркери близькосхідного конфлікту. Тобто, за часи всіх президентів Сполучених Штатів Америки, чи то республіканців, чи демократів, політика їхня по відношенню до Близького Сходу залишається незмінною.
Так, ну вони десь...
Трамп в цій частині не став винятком.
Просто, мені здається, він ну, якщо раніше там інші президенти були готові до застосування десь прямої сили, то зараз Штати розуміють, що це не зовсім та історія, тому що раніше це завжди були коаліції. Все одно Штатам хтось допомагав, і у цю історію в'язувався, і, в принципі, Штати мали багато користі з того, щоб брати безпосередньо таку пряму силову участь в цих процесах.
Так.
Зараз, я думаю, Дональд Трамп точно б не наважився на таку довготривалу історію, це зовсім не лягає навіть в його бачення, якою б він би лицемірною десь людиною не був, але у нього є деякі погляди, які він проносить з собою через життя і не збирається їх змінювати.
Угу.
І та історія з митами, він про мита розповідає з кінця 70-х років. І хоч його там переконували, розповідали, все одно він там не відступає. І ідеї там із мігрантами, і з цим всім, у нього воно все тягнеться ще з тих часів. І та ж історія з угодами, і з тим, що, ну, давайте не робити війну, робити гроші, вона десь у нього досі залишається.
Угу.
Він зробив послугу Ізраїлю десь, ну він так вважає для себе, тому що, ну, щоб вони вийшли разом, Америка з Ізраїлем, переможцями цього конфлікту, вони так групнули дверима, завдали цих ударів, і все, тепер давайте швиденько виходьте, давайте цю всю історію завершувати, щоб я вийшов переможцем, що от я проявив силу, я встановив мир через силу, і всі медалі і ордени мені.
Мгм.
Як на мене, Штати попереджали Іран про удар, прямо чи не прямо вони це робили, не можу сказати. Ну, але судячи з того, що навіть якби не попереджали, витоки в медіа були, ну, кілька днів перед ударом всі говорили, по якому об'єкту саме Штати можуть завдати удар. Ну, якщо іранці не зовсім ідіоти, то вони, звісно ж, до цього підготувалися. І потім Іран, ну, Трамп каже прямо, Іран попередив.
Ну, так, звичайно.
<laughs> Це дуже прикольна, звісно, історія. Те, що Трамп це, ну, всі знали, що Іран попередив, але те, що Трамп це публічно підтвердив, це не зовсім прийнято, звісно, так робити. Ну, але він просто це таки розкрив секрет Полішинеля, що Іран попередив, що буде бити по американській базі. І от, по суті, Іран задоволений, Трамп зараз задоволений, тому що от він аля приніс мир, він зупинив війну і оце ось все. А Ізраїль, який хотів, ну, який мав ці максималістські бажання, тому що той же самий Нетаньяху, для нього дуже, дуже важливо постійно перебувати от в напруженій ситуації, в конфлікті з зовнішнім ворогом, тому що внутрішньою його політикою мало хто, відверто кажучи, в Ізраїлі задоволений.
Мгм. Задоволений.
І тому він завжди це ось шукати, шукати, воювати з зовнішнім ворогом. І для нього, звісно, остаточна перемога над Іраном, якби вона трапилась, а ми вже дійшли до згоди, що вона б не трапилась в такому форматі, в якому вона була, вона б там призвела до того, що він би був великим героєм і там би зміг закріпити за собою владу в країні.
Мгм.
А тепер от виходить, що він не досягнув того результату, якого хотів, і я думаю, що мені принаймні вдається, що він буде шукати приводу, от як сьогодні, що трапилось, якісь нібито там щось дві ракети полетіли з Ірану, чи одна, вони казали, одна чи дві, і то десь збили взагалі, вона там на підльоті, ніхто не постраждав, нікуди не прилетіла.
Одна. Мгм.
А вони вже підняли бомбардувальники, сказали, що все, ніякого перемир'я немає, і полетіли. Але ну, от, американський, точніше трампівський рот виявився швидшим, ніж <laughs> бомбардувальники Ізраїлю.
Да, Трамп тримає руку на пульсі дуже серйозно, хоча справді я з тобою погоджуся, що фактор Нетаньяху є дуже серйозним і вагомим у питанні припинення ізраїльсько-іранського конфлікту. <clears throat> От щойно буквально я тобі, цитуючи Axios і нашим глядачам, ну, фактично в режимі онлайн, можу сказати наступне, що високопоставлений ізраїльський чиновник повідомив про те, що Трамп закликав Нетаньяху скасувати удар по Ірану.
Нетаньяху сказав Трампу, що він не може скасувати удар, потрібна якась реакція. Остаточне рішення було вразити лише одну ціль, скасувавши ширші плани. Але потім Трамп заявив, що Ізраїль не нападе на Іран взагалі. Втім, на цю хвилину відомо про те, що є два вибухи на околицях Тегерану. Чи будуть вони далі, поки що не зрозуміло. Звісно, я не виключаю, що Іран знову завдасть удару у відповідь. Кількість ударів буде мінімізована, 1-2, і десь якийсь певний момент, ну, все ж таки буде дотиснути питання, тому що я особисто, ну, вважаю, що визначальним фактором припинення цієї війни справді є Дональд Трамп. Бо він може Ізраїлю дати можливість продовжувати цю війну або не дати. Зараз в нього нема бажання давати Ізраїлю можливість продовжувати цю війну. Принаймні, я це так особисто бачу. Чи не так?
Ну, принаймні, дійсно, якщо Ізраїль буде ескалювати конфлікт, то Трамп може, ну, тому що Беньямін Нетаньяху – це не Путін. До нього такої великої поваги і любові персональної Трампа немає. І у них же була сварка якраз з приводу Ірану кілька місяців тому, і потім це все завершилось навіть звільненням Волца, радника з нацбезпеки Трампа, тому що той підтримав Нетаньяху, ну, такий дурачок виявився, смів перечити Дональду Фредовичу. І я думаю навіть, що Іран, можливо, зараз не надасть удару відповідь. Вони більше демонструють готовності зупинити цю війну, тому що, ну, це в їх інтересах. Їм ці перестрілки двосторонні не потрібні. Вони розуміють, що, ну, якого вони результату досягнуть. От вони поперестрілювались понад тиждень, побачили, що серйозного удару по інфраструктурі Ізраїля вони не завдали. Ну, не повбивали цивільних, а так, щоб сказати, військову якусь інфраструктуру чи якусь іншу стратегічну знищили, не знищили. То для них немає в цьому сенсу. Втрачати якісь свої військові об'єкти і нарвати ще на якісь бомбардування з боку Сполучених Штатів Америки Іран не хоче. Вони, в принципі, готові піти на цю угоду, про щось домовитись. Я думаю, що вони будуть її дотримуватись якийсь час, як і минулого разу, бо це ж було вже. Навіть будуть МАГАТЕ пускати на територію Ірану, бо таке було. І будуть взагалі певний період часу квіточками, але паралельно будуть там робити роботу над помилками і відновлювати свої спроможності. А Ізраїль розуміє, що Іран буде робити цю роботу над помилками і буде готуватись до нової хвилі. І Ізраїлю це буде дуже дійсно не подобатися. Вони зацікавлені в тому, щоб якось показати, що це Іран порушив це перемир'я, і спробувати дотиснути свій план до кінця. Хоча, знову ж таки, ну, я не бачу конкретної кінцевої мети у Ізраїля, якщо чесно, в реалізації цього плану, тому що ліквідація Хаменеї нічого не вирішить глобально.
Ну, мені, певне, видається, що вони демонструють те, що вони здатні оборонятися, і навіть нинішня відповідь Нетаньяху на цей удар, вона є логічною. Це моє бачення, бо, ну, і в силу своїх особистісних якостей, як ти сказав, підтримувати напруженість із зовнішніми сусідами, це притаманно Нетаньяху, ну і в тому числі, аби демонструвати всьому ж таки великому арабському світу, що маленький Ізраїль має право на своє існування. Тут складна дилема, і я думаю, що це відкидати складно, неможливо відкидати.